Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити сумку зі спанбонду. Викроюємо необхідні деталі. Сумку та обкантувальні смужки. Зшиваємо поздовжні сторони, ширина шва один сантиметр. Настрочуємо шов зшивання. Окантовуємо ручки, окантувальну смужку складаємо лицевою стороною до вивороту сумки. Надсікаємо в місцях заокруглення. Настрочуємо іншу сторону. Ось так має вийти. Так само обробляємо всі решта сторони ручок. Зшиваємо ручки. Складаємо виворітом всередину одну та огинаємо її лицьовою іншою. Урівнюємо зрізи та зшиваємо. Розкладаємо. І ось така в нас ручка. Дно сумки складаємо таким чином, щоб шов був посередині. Відмічаємо ширину ручок та зшиваємо. Ось сумка і готова.